Популяризатор історії в Прилуках. До Прилуцького краєзнавчого музею завітав автор історичних фільмів Акім Галімов. На Прилуччину він приїхав з метою відтворити три де-модель першого палацу родини Галаганів, що в селі Сокиринці, для свого проєкту «Український палац Золота доба».
Ми робимо три де-відтворення, ну, сам палац, власне, є, але ми робимо три де-відтворення першого палацу, який був збудований родиною Галаганів там в Сокиринцях. І це, справді, дуже крута споруда. Вона дерев'яна, двоповерхова, з фантастичною архітектурою. Ми підняли дуже багато документів, працювали з істориками, які вивчають це питання профільно. І на основі тих креслень, зображень ми, ну, зараз якраз відтворюємо <laughs> цей, цей палац. Я бачив його вже три де-рендери. Це дійсно фантастична споруда, і мені здається, що ну, класно, що ми повертаємо нашу історію, історію, зокрема, козацьких родів, аристократичних родів, яких на Чернігівщині було надзвичайно багато.
Український палац «Золота доба» – це український історичний документальний цикл. Вперше з'явився на офіційному каналі один плюс один двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Цикл складається з восьми епізодів. У кожному з них розповідається про зруйнований або напівзруйнований палац чи маєток, які відтворюються за допомогою комп'ютерної три де-графіки.
Ми цього року вирішили з командою зосередитись, ну, в нас, напевно, половина з восьми палаців, всього буде в проєкті вісім палаців, половина з цих палаців пов'язана якраз саме з козацькими родами. І нам би хотілося розказувати цю історію, тому що це, ну, водночас надзвичайно складна історія, а з іншого боку дуже важлива для нас. І знову-таки сьогодні, коли Росія веде проти нас повномасштабну війну, ми хочемо відновлювати своє коріння, розказувати, як воно було, розказувати, яку роль Росія відігравала взагалі в становленні нашої аристократії, які були стосунки. Це дуже-дуже складне, але дуже цікаве питання для дослідження.
Акіма та його команду зацікавили артефакти, які колись знаходились в замку Галаганів. Це, зокрема, табакерка, а також сідло гетьмана Данила Апостола. Зараз вони перебувають в Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Це дуже важливі артефакти, тому що, ну, ми маємо розуміти, що настільки жахлива була, не настільки жахливий був цей більшовицький період, коли історія просто стиралася, що в палаці Галаганів було безліч всього. Ну, там була величезна колекція і зброї, і всього, ну, як і в будь-якому а, багатому палаці багатих козаків. Але все це було, по-перше, розграбовано, розвезено по різних музеях. Дуже велика кількість наших українських артефактів зберігається в Росії і по приватним колекціям. І тому, коли знаходиш такі, ну, скажімо, просто крупиці того, що було по а, таких а, краєзнавчих музеях на місцях, то це надзвичайно круто. Сідло надзвичайно круте, позолочене Данила Апостола зберігається тут в краєзнавчому музеї міста Прилуки. Я би радив всім, хто тут є, хто тут ще не був, прийти і подивитися на ці артефакти.
На передній луці ми можемо розгледіти герб Данила Апостола, ось і літери Данило Апостол, полковник Миргородський. Саме оздоблення цікаве те, що тут над гербом ми ще маємо така, знову ж таки, маска, ніби з обличчям, вона розходиться і розвінчується такі ніби дві пір'їни. Ось і сам, сам герб він зовсім, зовсім, зовсім малесенький, але ось у нас він на збільшенні є. Це щит, стріла доверху і також увінчує її пір'їнки. Наверху ми маємо два птаха, а ось дрібненькі деталі дуже важко розгледіти. І якщо дуже-дуже придивитися, то в основі цього оздоблення тут два чоловічка. Це власника невідомо. Якщо про інше сідло ми можемо говорити, конкретно про власника, то це просто кінне сідло.
Презентація цього проєкту орієнтовно відбудеться в кінці осені, на початку зими цього року, на каналі два плюс два. Також, водночас з прем'єрою на телебаченні, всі епізоди з'являться на ютуб-каналі «Реальна історія».
Наші проекти готуються дуже довго, тому що це повноцінні історичні дослідження. І, зокрема, коли ми говоримо про відтворення палаців, то це, скажімо, ну, робота, яка складається з багатьох, багатьох частин. Це окрема робота істориків, які збирають величезну кількість даних по джерелам, по архівам. Це також робота з зображеннями, тому що наші відтворення, ці три де-візуалізації, це не просто там те, що ми собі придумали, це реально історично достовірні а, зображення цих об'єктів. І для того, щоб їх зробити, нам потрібно знайти, а, як цей палац виглядав, як він виглядав ззовні, як він виглядав всередині. Тому ми, ну, як детективи, по крупицях це все збираємося. Прилукам особливо я дуже вдячний за надзвичайно теплий прийом і за те, що тут дивляться наші фільми. Директорка краєзнавчого музею пані Тетяна розказала мені, що тут роблять покази під відкритим небом, і ми з командою були дуже раді, що тут так сприймають історію. Це дійсно дуже важливо, тому що це наша ідентичність, а ідентичність – це наша зброя і наша броня, яка дає можливість захищати нашу землю. Це дуже важливо.